Всім привіт! Сьогодні класна тема. Завжди у нас класна тема. A-rate players, гравці класу А. Я забула, що це була за книжка, ну ми потім допишемо. Взагалі, хто такі A-rate players? От для мене це ті люди, яким ви можете ставити ціль, але ви не малюєте їм, як вони до цієї цілі прийдуть. Це офігезні люди. Ви не витрачаєте час, ви намалювали якесь спільне майбутнє, ви довіряєте, ця людина пішла і зробила. А в цій книжці найкрутіші A-rate players – це ті люди, яким іноді навіть ціль не треба ставити. Я зараз приведу приклад зі своєю собакою. В мене хаскі, якому 10 років. Це сама цілеспрямована тварина, коли вона бачить ковбасу у всьому світі. Мотивація неймовірна. Відкрити шкаф, відгризти ручку від дверей, відірвати шнур, все для двох речей. Перше – це гуляти, щоб була свобода. Друге – це їсти ковбасу. A-rate player. Весь інший час собака собі спить, взагалі її нічого не бентежить, вона не знає навіть, як його звуть. Ну, типа, його звеш Гарік, якщо це не ковбаса в тебе на руках, він тебе ігнорить. Так я розумію, що цілеспрямованість у A-rate players, вона така, як у моєї собаки на ковбасу. Вижу ціль, не вижу препятствий. Гаріку не треба прописувати, як йому до ковбаси дістатися. Повірте, він знайде будь-який креативний спосіб це зробити. А я дуже свободолюбива людина. І так співпало, що в нашій компанії схожа система цінностей. Ми дуже така вільна і творча компанія. Я не пам'ятаю, коли мій керівник мені ставив якісь цілі. У нас є стратегічні сесії, у нас є візія розвитку компанії на якусь перспективу. А в нас є оці холократичні принципи. Давайте розповім, що таке холократія, дуже просто. То знаєте, будь-який багатоповерховий будинок, він побудований по принципу холократії. Всередині своєї квартири ти робиш, що хочеш, але є загальні правила будинку. Сміття ми викидаємо там мусорні баки, після 11-ї ночі ми гучну музику не слухаємо, там, в ліфті окурки не кидаємо. Це як такі заповіді холократичні. Да? Ну, насправді, у житті вони засновуються на цінностях або в компанії. У нас в компанії теж є цінності, є такі як засади, правила холократичні, а далі в тебе повна свобода. Тобто, яким чином ти прийдеш до своєї цілі, не порушуючи ці цінності, це твоє право. І тому нікому зверху не треба мені ставити ціль Як має розвиватися Home або Yellow Place? Якщо все співпадає по цінностям, і це щасливий бізнес і прибутковий, все класно. Тому ось A-rate players – це дуже-дуже свободолюбиві люди, і ця їх свобода, прага, бажання, спрага до свободи, вона може іноді лякати компанії з такою більш контролюючою структурою. Да? Ну, куди це ти такий вільний, ти сюди не вписуєшся. Я нещодавно була на навчанні стратегії продажу в КМБС, і ми з одногрупниками в перерві пили каву, і хтось мені казав, на ринку не вистачає таких от людей, я шукаю ось такого, ось такого, а його нема. Я кажу, ну, для спочатку вам треба створити культуру всередині, яка буде як акваріум для рибок, для цих A-rate players, бо вони просто вас і підсвідомо навіть не розглядають, бо, можливо, цієї культури нема. А по-друге, ви коли оцінюєте людину, ви маєте її оцінювати на цю спроможність, коли в нього є ціль самостійно виконувати по холократичним принципам, або навіть самому собі ставити цю ціль. Коли ми беремо у нас компанію, у мене в відділі людей на роботу, я дуже мало зважаю на резюме і на попередній досвід. Це роблять рекрутери, ейчари, моя команда. Коли вже людина дійшла до мене, я на неї дивлюсь завжди інакше. Я можу задавати якісь питання по досвіду, да, просто щоб розговоритися. У мене кожна людина – це діамант потенційний. Можливо, ще не огранений. Я от дивлюсь в суть, думаю, ця людина за своєю сутністю, за своєю природою, вона буде цей A-rate player чи ні? І от якщо я розумію, що так, при належній культурі, свободі, навчанні, прикладах ця людина може таким A-rate player стати, мені ця людина стає дуже-дуже-дуже цікавою. Бо з віком у мене енергії стає все менше. Я стаю дуже жадібна жіночка на свою енергію. Я розумію, на що я її буду розподіляти, на що ні. І я точно не хочу її розподіляти на контроль за кожною людиною в моїх командах, бо в мене багато команди, багато людей. Я хочу створювати екосистему, в якій будуть народжуватися і процвітати ось ці A-rate player, яких тобі не треба контролювати.
А чи є думка, що ці свободолюбиві люди, як ви кажете, це ними можуть стати тільки люди, які на своєму місці чи дуже люблять свою діяльність? Тобто, можливо, вони не повністю знайшли своє місце, але умовно вони ходять на роботу чи там рухаються в тому напрямку діяльності, який їм імпонує.
Можливо, дивіться, я ж цей термін кажу з книжки, але я не інтерпретую книжку, він мені просто подобається A-rate player. Там взагалі, можливо, інші речі написані, я вже достеменно її не пам'ятаю. Я собі одну цитату ось цю в голову взяла багато років тому і її керуюсь. Я вважаю, що поганому танцору завжди мішає що?
От я коли бачу таких людей, куди б вони не прийшли, вони будуть боротися за цю систему цінностей, за цю свободу. Вони, можливо, там довго не приживуться, підуть, але вони все одно будуть намагатися. Будуть порушувати якісь правила, якісь кордони, але якщо це люди з чистими помислами, там, не корисні, я думаю, що A player – це не корисні люди, які там порушують правила заради своєї вигоди. Вони просто будуть намагатися цю систему змінити, іноді повністю зруйнувавши її, просто бо вони не можуть в цих рамках, або підуть.
А чи є у вас досвід співпраці, роботи з людьми, ну, умовно, там 20 років?
Ну.
Бо існує стереотип, а може і не стереотип, а що дійсно зараз молодше покоління, вони такі: ми вигоріли, ми втомились, це мій особистий простір, це кордони, в той час, як там, умовно, ми з вами просто фігачили, і у нас <laughs> не було питань до себе.
Обожнюю це питання. Вчора настільки була з цього приводу розмова з моїми хлопцями в Yellow Place, бо у нас якраз є керівники, які більше дорослі хлопці вже, а є наша команда основна, і це дуже-дуже молоді люди, там їм по 20 чимось років. І у нас іноді такі бувають рефлексії. Може, це інше покоління, може, це інший вік. Я кажу, котики, ми просто з вами стали дорослими. Ви розумієте? Коли ви починали, вам також було по 20 років. Ви також були схожими. Просто зараз вам вже під 30, а мені за 40. Покоління не міняється. Люди різнобарвні при будь-якому поколінні. У мене в Z є дівчата, які прийшли, ну, просто після універу, без досвіду будь-якої діяльності. Вони сіли за стіл, умовно кажучи, і ми офігели. Вони просто такі круті, дуже швидко адаптувались, розрулюють питання, все вирішують. Малі. Це не питання віку, це питання сутності людини. Я думаю, що і коли ми з вами були по 20 років, хтось, дорослі тьоті, як я зараз, по 40 років казали, нове покоління. Ой, ми приколюємося, що з дівчатами в офісі іноді, що ми вже як ті бабушки, які сиділи там сімки їли біля під'їзду і обговорювали довжину наших спідниць, що ми вже от потроху туди рухаємося. Бо вчора було листування в чатах, якась дівчинка на співбесіді сказала, ну там були ці жіночки з села, їм по 40+, а наші ржуть. У нас одна дівчина живе якраз за містом, ну, типу, з села, і також 40+. Вона каже, так це я, та жіночка з села, 40+.
Тому я вважаю, що це щось таке всередині, якийсь вогонь всередині тебе, і він в тобі буде і в 6 років, і в 20, і в 80 років. Він тебе всередині просто, ну, дає тобі стільки енергію, запалу, і ти не можеш в цих інших системах існувати. Я чому себе відчуваю щасливою людиною? Я дуже часто на початку свого життєвого шляху відчувала себе білою вороною. Ну, якось я себе за це, ну, не те, що ругала, але мені хотілося бути... Я це чимось поганим вважала, мені хотілося вписатися там в ліцеї, в універі своєму. В мене були друзі, але не було такого загального, що я от відчувала, що я прям в потокі. Поки я не зрозуміла, що просто треба потрапити в компанію білих ворон. І ви там всі білі. І ви всі класні, ви не странненькі, не дивні один для одного. Ви разом білі ворони, і вам кайфово. От мені здається, що A-rate players, вони якраз до таких от екосистем дуже сильно їх вишукують інтуїтивно, як туди потрапити, бо мені ж сила всередині вона є, і треба проявити.
А як ви думаєте, цей вогонь з ним тільки народжується, чи його можна взростити в собі, якщо сильно захотіти?
На жаль, він зрощується через погані ситуації. Тобто іноді буває так, що сильний стрес людині ці якості проявляє. Я вважаю, що ми народжуємося з купою різних якостей. З купою різних. Але просто виховання, дитинство, ще якісь речі, зовнішні фактори разом з внутрішніми, оцей мікс, баланс в тобі роблять, коли тобі там вже 20. Але в тобі є купа всього прихованого, як поганого, так і доброго. Через тригери ці речі будуть розкриватися. Тому я думаю, що є шанси цим A-rate плеєром стати тим людям, які, можливо, наразі так себе не оцінюють, але їм потрібен якийсь тригер. В мене, до речі, цим тригером була моя вчителька колись. Я була відмінницею у звичайній школі, і мама мене перевела в ліцей в Херсоні, який називався для особливо обдарованих дітей. О, я не відчувала себе особливо обдарованою, скажу чесно. Я туди прийшла, і якось я так сникла. Тобто в своїй школі я була відмінниця, а тут я ця середньостатистична, може навіть гірше. І я от якось почала, коли відповідала, якось так трошки сама себе забила, мямліть, так. А в мене ж геніальні думки всередині. Я думала, що мене недооцінюють вчителі. І моя класна керівниця, Ірина Володимирівна, здається, мені сказала одну річ, я за що їй вдячна. Вона каже: Надя, якщо ти така розумна і така класна, чому ж по тобі цього не видно? Ти можеш нарешті підняти руку і нормально донести свою думку. А я ж намагалася бути конвенційною, думку доносити не так, як я її відчуваю, а так, як мені здавалося, треба вчителям.
Я на наступному там році підіймаю руку, встаю. І я точно пам'ятаю, вже багато років пішло, мені років 13 було, здається, оці пару секунд, коли я роблю вибір. Значить, я зараз буду мямліть, як відмінниця своєї школи, яка відчуває комплекс неповноцінності в новому ліцеї. Чи я зараз буду собою? Я обираю бути собою і починаю навалювати вчительці свою непопулярну думку. І я розумію, що ця думка насправді не непопулярна, вона прикольна, і вчителька мене розуміє, що я їй розповідаю. І я отримую якусь класну оцінку. Я сідаю і розумію, так, це, ну я зараз розумію, це було позитивне підкріплення. Щось мене тригернуло, мене трошечки образила моя класна керівниця, яка сказала, що ти така класна, що по тобі цього не видно. Але я обрала стратегію, окей, хорошо, зараз ми всім отомстимо, я зараз покажу. І тому людина, яка цього собі не відчуває або не може це проявити, іноді через якусь фразу, чужу книжку, або навіть YouTube, з наступного ранку <laughs> може почати діяти зовсім інакше.
Супер. Скажу замість вас, пишіть в коментарях ваші питання, і Надія на все відповість.
Не підписуйтесь. Реверсивна психологія. Не ставте колокольчик. Знаєте, як я на один канал підписалась? Є дівчинка, її звуть, здається, Тува Авалон, вона живе в Парижі, вона німкеня або турчанка. В неї дуже прикольний стиль одягу, такий прям fashion-fashion, і вона неконвенційна. Вона розповідає на YouTube про якісь архівні колекції, про дизайнерів. Я обожнюю слухати. Знаєте, як на неї підписалась? А в неї така готична, дуже готична зовнішність. Вона така сидить і каже, ну, англійською мовою, українською, типу, а ті, хто на мене не підпишеться, я вас прокляну. Я не вірю в таке. <laughs> Але я, мабуть, підпишусь. Сижу сама сміюсь, але вона дуже класний контент дає. Тому, а я не буду тако казати. Я буду казати, що у нас реверсивна психологія. Ні в якому випадку не підписуйтесь, не пишіть коментарі. Всіх люблю. Пока.